В етері "Ранок вдома". Якщо ви думаєте, що в Америці знімають тільки кіно під попкорн, то ви глибоко помиляєтесь. Справжні кіногурмани добре знають американський авторський кінематограф. Це кіно дуже відрізняється від голлівудського.
Саме про такі фільми говоритимемо з нашою гостею, продюсеркою фестивалю американського кіно "Незалежність" Анною Бурдіною.
Зустріну.
Давай.
Доброго ранку. Проходьте до нас, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Прошу.
Добре, дякую дуже. У,
Дякуємо, що
Дякуємо, що...
дякую.
ви до нас
Дякую.
Так.
завітали.
Дякую.
Аню, це вже тринадцятий фестиваль американського кіно "Незалежність". Коли він буде проходити і в яких українських містах?
Е, наш фестиваль американського кіно "Незалежність", який проходить за підтримки посольства С Ш А в Україні, стартує вже сьогодні. Е, він стартує е, з дев'ятого по п'ятнадцяте травня е, в Києві, кінотеатр «Жовтень» і кіно сорок два, а також у Львові, теж з дев'ятого по п'ятнадцяте в кінотеатрі «Планета Кінофорум».
Угу.
І далі протягом травня в Американському домі у Львові. І покази будуть також відбуватися протягом травня в Американському домі в Одесі.
Ого.
Так, а, а розкажіть, будь ласка, м, якого жанру кіно там представлене?
Е, Фестиваль е, представляє ігрові та документальні фільми.
Що це буде?
Ігрова програма у нас складається з ретроспективи відомих режисерів, і в цьому році це брати Коени. В, в них сорокаріччя спільної, спів, спільної роботи, і тому ми вирішили представити їх три важливих фільми, які ну, вплинули на багатьох американських і світових кінематографістів.
Угу.
І також ігрові, ігрова програма, яка складається з хітів і фільмів, які були представлені на відомих кіноплощадках. Це Берлінський фестиваль, фестиваль Канський, Санденс, Трайбек. І також документальна потужна програма. Ми збираємо як фільми, відмічені якісь нагородами, так і на актуальні теми, які зараз можуть турбувати і українців, і американців теж.
Угу.
А в чому особливість цьогорічного фестивалю і, і, всьо, і всієї програми?
В цьому році ми вперше представляємо фільм, який присвячений в Украї... про Україну, про наші події. І фільмом відкриття стане «Порцелянова війна». Це фільм, який отримав в гран-прі в категорії американської документалістики на фестивалю Sundance.
Головну награду і спільний фільм американсько-український, там два режисери, українець і американець. І цей фільм буде фільмом відкриття сьогодні, дев'ятого числа, можна подивитися. І також в суботу одинадцятого ми, ми запрошуємо, і до нас приїдуть учасники всіх подій з, з фронту, і головний оператор цього фільму, американський режисер, наші режисери, вони будуть онлайн з нами. І також цей фільм можна буде подивитись у Львові п'ятнадцятого травня в кінотеатрі «Планета кіно» Львів, форум. І тому е, ще один фільм, який теж присвячений Україні, це фільм «Джамала. Пісні свободи». Джамала буде представляти цей фільм також на нашому фестивалі. Він зроблений «Голос Америки», е, теж про події України, але з точки зору творчої людини, яка вона відреагувала від на ці події. Тому теж для нас це важливо. Ми бачимо, як до нас приїдуть також представляти фільм «Американський ветеран», фільм «Проти всіх ворогів». Він буде його представляти, і після фестивалю він вже поїде знімати героїв наших на фронті. І тому є буде можливість поспілкуватися як нашим ветеранам, які приїдуть там з американськими, спільні проблеми, вирішення. І тому це теж дуже цікава дискусія, яку можна буде побачити на фестивалі. Так.
Наскільки я знайомий з авторським кіно, там завжди автори, режисери, сценаристи, вони підіймають такі глибинні, те- глибинні теми, якісь такі нетривіальні. А, і в кожну епоху вони свої. Які питання зараз хвилюють режисерів цього жанру в наш час?
Ну, взагалі, самі питання, вони вічні. Це життя, смерть, любов, відносини.
Угу.
Але підходи до цього різні.
Угу.
Тому на нашому фестивалі ви зможете побачити, як фільми про минуле життя – це гучна картина, яка вийшла в найкраща картина двадцять першого століття «Минуле життя». Вона була двічі номінована на Оскар. Вона про любов скрізь роки, про інша картина «Кухня» – це свіжіший <laughs> хід Берлінського кінофестивалю, який українська прем'єра буде на нашому фільмі з Руні Мара. Там про любов в сучасному світі в рамках ресторану в Нью-Йорку, де зібрались люди практично всіх національностей.
Угу.
Угу.
І це дуже цікава робота, чорно-біла, теж дуже <laughs> всім раджу подивитись. І смерть, яку можна побачити, як в порцеляновій війні, як творчість може, як творча людина себе відчуває в таких, в такому середовищі. І теж життя, доросле життя. В нас це фільм про становлення молодого, молодого чоловіка, який теж знаходить свій шлях. Тобто програми, програму ми збирали таким чином, щоб вам було цікаво подивитися всім глядачам і класичного кіно, кіно, і сучасне, і документальне. Ви теж можете побачити, у нас є фільми, унікальні фільми, це зйомки з Північної Кореї, людей, що неможливо було зробити, але це можна побачити у нас на фестивалі аудіофільм.
Угу. Угу.
Природа звуку – це теж, можна сказати, філософське питання, що це таке звук для нас в нашому житті. Це аудіофільм, який можна побачити на фестивалі. Тому я раджу завітати до нашого сайту і побачити всі описи, і запрошуємо також <laughs> подивитися. Я всі фільми запрошую подивитися.
А сайт як знайти? Як?
ай эф у а крапка ком. Дуже коротка назва, але ви можете знайти нас і на Фейсбуці, і в всіх соцмережах.
Угу.
І там же ви можете ознайомитись з програмою, купити квитки або абонемент на фестиваль, тому що в нас більш ніж двадцять фільмів, і ми пропонуємо абонемент, щоб можна було подивитися як може більше.
Угу.
Ви сказали, що кінофестиваль проходитиме і в Одесі. Але ж Одеса під постійними обстрілами. Ви якось, я не знаю, е, покращили умови захисту, чи ви змінили місце, де буде відбуватися саме в Одесі фес- фестиваль?
Ну, дякуючи е, З С У, ми взагалі можемо проводити цей фестиваль у всіх містах, містах України.
Так, так.
А в Одесі в минулому році так, в кінотеатрах були скасовані наші сеанси, тому що ми не могли е, їх повторно проводити. А зараз ми обрали локацію «Американський дім», і якщо складеться така ситуація, ми зможемо провести знову цей показ.
Угу.
І я хочу відзначити, що всі покази в «Американському домі», вони безкоштовні по реєстрації. А також в нас є програма з американським фільм «Шоукейс», чотири фільми, також і фільм «Джамали». Вони теж у нас безкоштовно, можна просто зайти на наш сайт і зареєструватись на показ без будь-якої оплати.
Безоплатно.
Да, і ми вас всіх чекаємо теж.
Ага, ага, добре.
Це прекрасно.
Да.
А як е...
Тобто, щоб потрапити, треба лише
треба просто
Просто
перейти на сайт.
зареєструватися?
зареєструватись, да, ви обираєте, ви обираєте відвідати, зареєструватись, і ви відзначаєте, у вас буде квиток з нульовою ціною.
Ага, ну все зрозуміло.
Да, да.
Дякуємо вам.
І можна на, на кінець, в мене є до вас подарунки.
Так, подарунки можна.
Да, це фестивальні стікери.
Вау! <gasps> Клас.
Наш дизайнер, він дуже е, да, намагався створити їх.
Дякую.
Да, і ці стікери можна
Хав'єр Бардем.
Круті, круті.
отримати у нас на фестивалі за донати ініціативи кінематографістів України, збор е, для відновлення домівок на Херсонщині, а також інклюзивної пекарні Good Bread. Вони теж постачають хліб, хліб для прифронтових територій. Тому ми намагаємось теж це підтримати.
Прикольно.
І я сподіваюся, у вас залишаться і добрі, добрі спогади, і таке ж добрі вчинки на нашому фестивалі. На все привіт.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую.
Ну і, звичайно, бажаємо успіхів. Друзі, обов'язково подивіться інше не голлівудське, американське, американське, вибачте, кіно, аби зрозуміти цю країну.
Ах. Дякую дуже. Дякую. Дякую.
У нас в студії була продюсерка фестивалю американського кіно "Незалежність" Анна Бурдіна.